Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Давненько вже відео не виходить, трошки я перехворів. Сьогодні хочу записати відео про те, скільки потрібно давати корові дерті або концентрованих кормів. Тому так. Є така дівчинка, друзі. Привели в селі людей цуценят, собачка. І це була дівчинка, її ніхто не хотів брати до себе. Така в неї може бути дуже печальна судьба, доля, да. А я її забрав. Вилікував, бо вона трошки була хвора. Вона вже в мене, друзі, майже 2 місяці. Я її взяв у місячну. Трошки підросте, ми її стерилізуємо. Вже випускаємо потрошки на двір, бо то вона в мене була в хаті. А вже десь недільки дві я її перевчив в хліву, там в кліточці. І поки те пропускаємо її на вулицю, щоб перевикала. Вона так любить трохи кусатися. Ну і що, друзі, давайте по темі відео. Так, друзі, показав я вже свою собачку. Там кури лазять, бачите. Ну і до теми відео. Скільки потрібно давати концентратів або дертів корові за сутки. Ну, почнемо з того, скільки я даю, друзі. Я даю близько 6 кг. Тричі на день по 2 кг. А чому не даю більше? Тому що, друзі, ну, в мене корівка там може кіло 400, вона невеличка у мене сама. Тому більше я не бачу сенсу їй давати. Можна давати трошки більше, там приблизно, якщо давати тричі в день, то це по 2,5 кг, щоб виходило 7-7,5 кг в день. Но не більше, друзі. Тому що якщо ми будемо перегодовувати корову дертьою або концентратами, да, то в нас буде багато ризиків того, що у коровки буде порез, тобто впаде з ніг, ацидози, кетози, проблеми з засеменінням. Тобто, якщо поспілкуватись з розумним ветеринаром, який більш, знаєте, не сільським якимось там десь в глухому селі живе і розказує, що телят потрібно годувати кашею. Да. А дійсно вже, слава Богу, зараз можна по інтернету поспілкуватись дійсно з розумними людьми, спеціалістами, які працюють на комплексах, і вони дійсно розповідають багато цього цікавого. Тому іменно багато концентратів я би не рекомендував давати. Ну там 6-7 кг за день, не більше. Ще є така думка, що потрібно давати 300 грам на літр надою і плюс 2 кг на корову. Ну, з цим я також, друзі, не погоджуюсь, тому що якщо ми будемо говорити про коровку, яка дає 40 літрів, то це виходить близько тільки 12 кг Тільки на удій і плюс 2 кг на корову. Тобто це 14 кг дерті чи концентрованих кормів. Ну, це трошки багато, на мою думку. Чи майже в два рази більше, ніж можна давати за день. Хто це в мені не вірить і скаже, що я якусь ерунду кажу, ну, друзі, прямий нагляд, зайдіть, ну, всіх YouTube, да, дивитесь, зайдіть на такий канал, ну, не буду казати канал, але пошукайте в інтернеті про високодойних корів, як люди годують, чим годують, і більші проблеми скажуть тим, що перегодування концентратами. Там даває по 10 кг, і там є і як то ацидози, то кетози, і постійно люди лікують тих корів. Якщо тако пошукати про високодойних корів, там вони розповідають, як вони годують, і давають там 9-10 кг, і постійно корівки хворіють. Щоб корівки не хворіли, то кажу, не більше 7 кг за день. Саме важне, друзі, це не давати чим побільше дерті, це зробити корм цей більше збалансований. Тобто додати той премікс, сіль, кальцій, да, буфер можна давати, шроти сої, соняшника. Тобто зробити більш грамотний корм, і тоді буде від нього пользи більше, ніж від того, що ми будемо просто давати обичну дерть, але набагато більше. Тому так, а кому, друзі, сподобається таке відео, підписуйтесь на канал, ну і всім дякую за перегляд.